Наприкінці минулого року кросовер Mazda C X шістдесят отримав оновлення для дві тисячі двадцять п'ятого модельного року, що охоплюють як технічні аспекти, так і вдосконалення інтер'єру. Використовуючи архітектуру нового покоління бренду, автомобіль був розроблений, щоб конкурувати з традиційними кросоверами преміум-класу. Тому ці оновлення відіграють ключову роль у підвищенні привабливості моделі серед покупців. Оновлена версія вже з'явилася в автосалонах, а разом із нею стали відомі доступні комплектації та ціни. У технічній частині найбільші зміни торкнулися задньої підвіски. Компанія зосередилася на вирішенні одного з головних недоліків C X шістдесят, тому оновлення включають пом'якшення задніх гвинтових пружин і підвищення жорсткості задніх амортизаторів. Це дозволило зробити хід плавнішим, не втрачаючи контролю над кузовом. Внесені зміни сприяють кращому балансу між комфортом і керованістю, покращуючи загальні відчуття від їзди. Одночасно були оптимізовані системи стабілізації та контролю тяги. Однак жодних оновлень у силових агрегатах не відбулося. В Європі, як і раніше, C X шістдесят пропонується в плагін-гібридній версії потужністю триста двадцять сім кінських сил та з дизельним двигуном з м'якою гібридною системою потужністю двісті або двісті сорок дев'ять коней. Підключаема гібридна силова установка поєднує двох з половиною літровий чотирициліндровий бензиновий двигун Skyactiv G, який видає сто дев'яносто одну кінську силу потужності з електромотором потужністю сто сімдесят п'ять сил та акумулятором на сімнадцять і вісім кіловат годин, що забезпечує загальну потужність триста двадцять сім коней та крутний момент п'ятсот ньютон-метр. Восьмиступенева автоматична коробка передач передає привід на всі чотири колеса. Акумулятор дозволяє проїхати до шістдесяти трьох кілометрів лише на електричному приводі. Розгоняється підключаємий гібрид до першої сотні за п'ять і вісім секунд та досягає максимальної швидкості двісті кілометрів на годину. Середня витрата палива з розрядженим акумулятором становить сім і сім літрів на сто кілометрів шляху. C X шістдесят із трьох і трьохлітровим шестициліндровим дизельним двигуном eSkyactiv пропонується у двох варіантах: двигун потужністю двісті кінських сил та крутним моментом чотириста п'ятдесят ньютон-метр забезпечує середню витрату палива п'ять і один літр на сто кілометрів у задньопривідній версії.
Тоді як повний привід видає двісті сорок дев'ять сил потужності та п'ятсот п'ятдесят ньютон-метр крутного з середньою витратою палива п'ять з половиною літрів на сто кілометрів шляху. Обидві силові установки доповнені м'якою сорокавосьмивольтовою технологією з сімнадцятисильним електромотором та працюють в парі з восьмиступеневим автоматом. І якщо передньопривідна версія розганяється до ста кілометрів на годину за вісім і чотири секунди та досягає максимальної швидкості двісті дванадцять кілометрів на годину, то повнопривідна скорочує час розгону до семи і чотирьох секунд, а максимальна швидкість обмежена на позначці двісті дев'ятнадцять кілометрів на годину. В Україні лінійка двигунів Mazda C X шістдесят має свої особливості. Тут доступні лише бензинові повнопривідні варіанти. Початкова конфігурація оснащена двох з половиною літровим двигуном потужністю сто дев'яносто дві кінські сили та крутним моментом двісті шістдесят два ньютон-метр. Така версія розганяється до першої сотні за майже десять секунд і досягає максимальної швидкості двісті один кілометр на годину. Середня витрата палива складає вісім і три літри на сто кілометрів. Вищий варіант, на відміну від Європи, оснащений трьох і трьохлітровим турбованим бензиновим двигуном та м'якою сорокавосьмивольтовою гібридною технологією, що забезпечує двісті вісімдесят чотири кінські сили та чотириста п'ятдесят ньютон-метр крутного моменту. В результаті середня витрата палива знижується до восьми літрів на сто кілометрів, розгін до першої сотні займає лише шість і дев'ять секунд, а максимальна швидкість збільшується до двохсот дев'ятнадцяти кілометрів на годину. Обидві моделі пропонуються з восьмиступеневою автоматичною трансмісією. Дизельні двигуни не пропонуються взагалі. Що стосується зовнішності, то тут також майже жодних змін. Mazda C X шістдесят дві тисячі двадцять п'ятого року зберігає яскравий силует, що став характерною рисою моделі. Передня частина, зберігаючи фірмовий дизайн Mazda Kodo з подовженим капотом, отримала незначні зміни в решітці радіатора та вузьких світлодіодних фарах, які наче врізаються в кузов. Ззаду автомобіль прикрашений стильними горизонтальними ліхтарями та масивними подвійними вихлопними трубами, які завершують образ кросовера. Палітра кольорів для оновленої моделі була доповнена новим пісочним кольором Zircon Sand, який зараз також пропонується і в інших моделях Mazda.
Зовнішні габарити кросовера для дві тисячі двадцять п'ятого модельного року не змінилися та становлять: довжина чотири тисячі сімсот сорок п'ять міліметрів, ширина тисяча вісімсот дев'яносто, висота тисяча шістсот вісімдесят дев'ять, при колісній базі дві тисячі вісімсот сімдесят міліметрів. Дорожній просвіт дорівнює ста вісімдесяти міліметрам, колісні диски діаметром двадцять дюймів. Об'єм паливного баку п'ятдесят літрів для плагін-гібрида та п'ятдесят вісім літрів для інших версій. Споряджена маса варіюється від тисячі семисот до тисячі восьмисот п'ятдесяти кілограмів залежно від версії. Всередині зміни були внесені до європейської середньої комплектації Homura. Тепер вона пропонує високоякісну обробку зі шкіри наппа чорного кольору з коричневими швами. Інші елементи в салоні також були оновлені, включаючи нову матову чорну обробку передньої панелі та дверних карт, а також нову вставку на панелі приладів. Обшивка даху та стійок тепер також оброблені чорною тканиною. Однак до базової та топової комплектацій не було внесено жодних змін, тому остання все ще має салон з білої шкіри наппа та оздоблення панелей із справжнього березового дерева. Алюмінієві акценти на дверях і панелі приладів, які створюють візуальну легкість, також залишилися. В іншому компонування інтер'єру залишилося без змін. Центральне місце в інтер'єрі займає дванадцяти і трьох дюймовий сенсорний екран мультимедійної системи Mazda Connect, який підтримує бездротове підключення смартфону. Автомобіль оснащений інноваційною системою персоналізації з розпізнаванням осіб. Камера на панелі приладів визначає, хто сідає за кермо, і автоматично підлаштовує сидіння, дзеркала і клімат-контроль під звички водія. А проєкційний дисплей на лобовому склі відображає ключову інформацію. Для любителів музики Mazda пропонує преміальну аудіосистему Bose із дванадцятьма динаміками. Передні сидіння Mazda C X шістдесят оснащені функціями підігріву, вентиляції та масажу, що забезпечує винятковий комфорт у будь-яких поїздках. Задній ряд сидінь, також з підігрівом, пропонує великий простір для ніг та комфортні ергономічні форми крісел. По всьому салону розміщені продумані рішення для зберігання речей, глибокі кишені в дверях для пляшок, приховані ніші під підлокітником і зручні підстаканники для всіх пасажирів. Багажне відділення пропонує об'єм вантажного простору п'ятсот сімдесят літрів та до тисячі семисот двадцяти шести літрів при складених задніх сидіннях, які складаються у співвідношенні сорок двадцять сорок.
Основні покращення систем допомоги водія включають оновлену систему адаптивного круїз-контролю з розширеними можливостями на низькій швидкості, що робить рух за умови частих зупинок більш комфортним. Системи утримання смуги руху та моніторингу сліпих зон були вдосконалені для підвищення точності та м'якшого втручання за потреби. Крім того, C X шістдесят тепер оснащений покращеною системою камер кругового огляду з картинкою високої роздільної здатності, що значно полегшує паркування та маневрування в обмежених просторах. В Європі комплектації для Mazda C X шістдесят були розширені до п'яти рівнів оснащення, хоча в Україні, як і раніше, пропонується три рівня. Якщо в Європі ціни на оновлений кросовер стартують з майже сорока дев'яти тисяч євро за плагін-гібрид, від п'ятдесяти однієї тисячі євро за передньопривідний варіант з м'яким гібридним дизельним двигуном та від п'ятдесяти шести тисяч євро за повнопривідний, то в Україні Mazda C X шістдесят наразі пропонується з бензиновим двигуном тільки в середній комплектації по ціні від двох мільйонів двохсот шістдесяти тисяч чотирьохсот гривень або трохи більше п'ятдесяти тисяч євро, а ціна на м'який бензиновий гібрид починається від двох мільйонів трьохсот сорока чотирьох тисяч дев'ятисот гривень або майже п'ятдесяти двох тисяч євро. Друзі, якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити вподобайку, це дуже допомагає розвитку каналу. Поділіться в коментарях, що думаєте про новинку. Як вам її дизайн, технології та особливості? Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше цікавих оглядів. Дякуємо за вашу підтримку та чекаємо на ваші думки.